перше грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, шосе Флориди. Чоловік зупиняється, щоб підвезти жінку-автостопницю. Він не знає, що це його остання поїздка. Протягом одного року на шосе Флориди було знайдено сім тіл. Усі чоловіки середнього віку, усі застрелені з близької відстані. Поліція полювала на серійного вбивцю, але коли правда відкриється, Америка буде шокована, бо вбивцею була жінка, повія з трагічним дитинством та очима, повними гніву. Її звали Айліна Вуорнос, і це її історія. Ви на каналі Темна Матерія. Тут правда живе у темряві. Заварюйте чай, вимикайте світло і поїхали. Все почалося холодної листопадної ночі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. п'ятдесятиоднорічний Річард Меллорі, власник магазину електроніки, їхав шосе Interstate сімдесят п'ять неподалік Клірвотера, Флорида. На узбіччі він помітив жінку. Її звали Айліна Вуорнос, тридцятитрьохрічна повія, яка заробляла на життя, продаючи своє тіло водіям-далекобійникам. Що сталося далі, ми знаємо лише зі слів самої Айліни. За її версією, Меллорі завіз її в безлюдне місце, зв'язав і зґвалтував. У відповідь вона вистрілила в нього шість разів із пістолета двадцять другого калібру. Тіло Меллорі знайшли через два тижні в лісі округу Волусія. Воно вже розкладалося. Куля влучила в легені, шлунок, грудну клітку. Айліна забрала його машину, гроші і зброю, яка була з ним. Але Айліна не зупинилася. Наступні шість місяців стали кривавим маршем смерті по автострадах Флориди. Девід Спірс. Тіло знайдено першого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. сорок три роки, будівельник, застрелений шість разів. Тіло знайдено голим у лісі округу Сітрус. Айліна викрала його вантажівку та інструменти. Чарльз Карскадон. Тіло знайдено шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. сорок років, механік. Застрелений дев'ять разів пістолетом двадцять другого калібру. Знайдений у округі Паско. Машину викрадено і знайдено покинутою. Пітер Сіємс. сьоме червня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. шістдесят п'ять років, місіонер. Тіло так і не знайшли. Свідки бачили двох жінок, які їхали його машиною. Автомобіль розбили і покинули, та на ньому були відбитки пальців. Трой Берес. Тіло знайдено четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. п'ятдесят років, водій-далекобійник. Застрелений двічі пістолетом двадцять другого калібру. Тіло знайдено в окрузі Маріон, повністю роздягнений.
Чарльз Дік Хамфріс. Тіло знайдено дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. п'ятдесят шість років, відставний офіцер поліції, застрелений сім разів. Знайдений у окрузі Маріон. Торс роздягнений, кишені порожні. Волтер Чину Антоніо. Тіло знайдено дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. шістдесят років, офіцер резерву поліції, застрелений чотири рази в спину та голову. Тіло знайдено голим біля автостради, машину та особисті речі викрадено. Усі жертви – це чоловіки віком від сорока до шістдесяти п'яти років. Усі застрелені тією ж зброєю, також усі пограбовані. І всі зустріли Айліну Вуорнос на своєму останньому шляху. Та перш ніж ми почнемо рухатися далі до розслідування, судів, вироків, давайте все ж розберемося, хто така Айліна Вуорнос. Адже, щоб зрозуміти монстра, треба знати, звідки він прийшов. Історія Айліни Вуорнос почалася двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Рочестері, штат Мічиган. Її батько Лео Дейл Пітман був педофілом і психопатом. Він ніколи не бачив свою доньку. Ще до її народження його ув'язнили за зґвалтування дитини. Пізніше він повіситься в тюрмі. Мати Айліни, Діана Вуорнос, була підлітком, коли народила її. Їй було всього п'ятнадцять років. Не впоравшись із материнством, вона покинула Айліну та її старшого брата Кіта, коли дівчинці виповнилось чотири роки. Діти опинилися з дідусем і бабусею, та це був не порятунок, а радше інше пекло. Дід пив, він був жорстоким і насильницьким. За спогадами сусідів, він регулярно бив Айліну ременем, палицями чи кулаками. Бабуся ж не втручалася, адже сама була жертвою його агресії. У віці шести років Айліна та її брат розпалювали вогнище на задньому дворі, обливаючи себе бензином. На обличчі дівчинці залишилися шрами. Чому вони робили так, достеменно невідомо, але, скоріше за все, так діти намагалися виявити свій протест, адже вони не знали, як чинити ще опір. Але найстрашніше було попереду. За словами Айліни, дідусь почав її ґвалтувати, коли їй не було ще і десяти років. Насильство було регулярним і жорстоким. У школі вона стала об'єктом знущань. Хлопці називали її повією, і, як виявилось, це було пророцтво свого роду. Коли Айліні було одинадцять років, вона почала займатися сексом за гроші, цигарки та наркотики з місцевими хлопцями у лісі неподалік дому. Це був її спосіб отримати хоч якусь увагу, хоч якусь владу над своїм життям. У чотирнадцять років Айліна вагітніє.
Батьком був один із друзів її діда, літній чоловік, який її ґвалтував. Народження дитини стало справжнім жахом для підлітка. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в притулку для самотніх матерів у Детройті Айліна народить сина. Дитину негайно віддадуть на усиновлення, і Айліна більше ніколи не побачить дитини. Дідусь виганяє її з дому. У п'ятнадцять років вона опиниться на вулиці, без грошей, освіти та будь-якої підтримки. З купою травм у душі їй залишиться тільки один спосіб вижити. Айліна почне працювати повією на шосе Мічигану, а потім Флориди. Це триватиме майже п'ятнадцять років, сотні, можливо, тисячі клієнтів, приниження, знущання – це було її повсякденне життя. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році помре її бабуся. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому покінчить із собою дідусь. На їхні похорони Айлін не приїде, адже у неї не було ніяких причин їхати туди. Її життя – це був хаос. Арешти за п'яну їзду, бійки в барах, підробка чеків, крадіжки. Вона регулярно вживала алкоголь та наркотики. Спала в покинутих машинах або дешевих мотелях. Та незабаром життя Айлін зміниться, адже вона зустріне своє кохання. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в гей-барі Флориди Айліна зустріла двадцятичотирирічну Тайрію Мур. Це була любов з першого погляду. Тайрія стала єдиною людиною, яку Айліна любила. Вони жили разом, хоча гроші заробляла лише Айліна, продаючи своє тіло на шосе. Але ця любов була токсичною. Тайрія знала, чим займається Айліна. Вона користувалась грошима, а пізніше саме вона стане ключем до арешту Айлін. До літа тисяча дев'ятсот дев'яностого року поліція Флориди розуміла, що вони мають справу з серійним вбивцею. Але зв'язок між жертвами був їм незрозумілим. Різний вік, різні професії, різні маршрути. Єдине, що їх об'єднувало, це те, що всі вони були вбиті зі зброї двадцять другого калібру. Перший прорив станеться четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Машину Пітера Сімса сірий Pontiac Sunbird знайдуть розбитою біля Origin Springs. Свідки бачили, як два дні тому дві жінки виїхали на цій машині з дороги, розбили її. За описом свідків поліція склала фоторобот. Також на цій машині знайдуть відбитки пальців і долонь. Балістична експертиза підтвердила, що всі жертви були вбиті з однієї зброї, тож поліція розуміла, що вони шукають одну людину. Пістолет двадцять другого калібру – це незвична зброя для серійного вбивці, але Айлін вибрала її, бо вона була невеликою, легкою і дешевою.
Ідеальна для повії. Наступна зачіпка – це ломбарди. Айліна та Тайрія здавали речі жертв у заставні магазини по всій Флориді. Камери зняли їхні обличчя. Вони залишали справжні імена та відбитки пальців. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбитки пальців із машини Сіємса збіглися з відбитками з ломбардів. Поліція знала, кого шукають – Айліна Кероль Вуорнос і Тайрія Мур. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Айліну заарештували в байкерському барі The Last Resort в Порт Оріджин, Флорида. Вона сиділа на вулиці, пила пиво і навіть не здогадувалась, що за нею вже спостерігають. Тайрію Мур заарештували на наступний день в Пенсільванії, там вона переховувалася у своєї сестри. Поліція зробила розумний хід. Вони посадили Тайрію і Айлін у сусідні камери і дали зателефонувати одна одній. Звісно ж, розмови записувались. Під тиском слідчих Тайрія зламалася. Вона розповіла все. В обмін на імунітет від переслідування вона здала свою кохану і таким чином стане ключовим свідком у свідченнях проти Айліни. В тих телефонних розмовах Айліна благала Тайрію тримати язик за зубами, але коли зрозуміла, що кохана її здала, її світ зруйнувався. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після трьох днів допитів, Айліна Вуорнос зізналась, але її версія була шокуючою. Вона стверджувала, що всі сім чоловіків намагалися її зґвалтувати або вбити, що вона жертва, а не монстр. Поліція, звісно ж, не повірила, адже надто багато жертв, надто багато пограбувань, як на самооборону, і скрізь один почерк. Захист намагався грати на картці самооборони. Адвокати стверджували, що Айліна була жертвою насильства протягом усього життя і діяла в стані афекту. Але прокуратура представила неспростовні докази: балістична експертиза, речові докази, свідчення Тайрії Мур і, саме головне, зізнання самої Айліни.
I met her in a bar.
And there's Lee's gay lover, who betrayed her to the police.
We're sitting on the floor watching T V, and she just come out and said, I have something to tell you. And I asked her what, and she said that she had shot and killed a man that day.
двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Айліну Вуорнос визнали винною у вбивстві Річарда Меллорі. Вона не виявила жодних емоцій, коли суддя оголосив вирок – смертна кара через електричний стілець. Наступні місяці пройшли в суді. Айліна визнала себе винною ще в п'яти вбивствах. Загалом Айліна Вуорнос отримала шість смертних вироків. Наступні десять років Айліна проведе в камері смертників жіночої в'язниці.
Broward Correctional Institution. Спочатку вона подавала апеляції, вона хотіла змінити вирок, але потім щось зламалось у її психіці. Вона стала параноїдальною, стверджувала, що охоронці катують її звуковими хвилями, що їй вводять якісь речовини, щоб зробити божевільною. У дві тисячі першому році Айліна несподівано відмовилась від усіх апеляцій. Вона написала листа до Верховного суду Флориди, в якому благала виконати вирок. Вона заявила: «Я вбила тих людей, і я зроблю це знову. Я серійна вбивця. Дайте мені померти». Психіатри досліджували її, але суд визнав її здатною прийняти таке рішення. дев'ятого жовтня дві тисячі другого року о дев'ятій сорок сім ранку Айліна Вуорнос померла від смертельної ін'єкції у в'язниці Florida State Prison. Їй було сорок шість років, і її останні слова: «Я повернуся, як у фільмі «Незалежність» з Ісусом, червень шостий, як на великому кораблі. Я повернуся». Тіло кремували. Її прах забрала подруга дитинства Дон Брец і розвіяла над озером у Мічигані. Протягом років десятки психіатрів досліджували розум Айліни Вуорнос. Їх висновки були схожими. Антисоціальний розлад особистості, психопатія, прикордонний розлад особистості, П Т С Р, можливо, біполярний розлад. Але що криється за цими термінами? Корінь її психічних проблем – це жахливе дитинство, фізичне насильство, сексуальне зґвалтування, емоційне відкидання. Це сформувало в ній глибоку недовіру до людей, особливо до чоловіків. Для Айліни чоловіки були хижаками, вони били, ґвалтували, принижували її. Тож, коли вона їх убивала, в її хворому розумі це була справедлива помста. Психологи відзначають, що Айліна жила в постійному стані оборони. Її гнів був величезний, накопичений роками приниження. Вона не вміла будувати нормальні стосунки. Єдиною людиною, яку вона любила, була Тайрія. Коли та зрадила її, для Айліни це стало останнім підтвердженням – світ ворожий і нікому не можна довіряти.
Lee, it sounds like you've been betrayed by everyone.
That's right. I was. I was, that's why I don't care if I'm executed and leave this planet.
Чи була Айліна Вуорнос жертвою, яка захищалася, чи холоднокровною вбивцею, яка робила це заради грошей? Більшість експертів сходяться на думці, що перше вбивство – це Мелорі могло бути як самооборона, адже за даними Еф Бі Ай він мав судимість за насильство. Але наступні шість – це вже інше. Схема була чіткою. Вона заманювала чоловіків обіцянками сексу, потім вбивала їх і крала їхні речі.
Це вже не самооборона, це хижацтво. Деякі психіатри вважають Айліну класичною психопаткою. Вона діяла чітко, без емоцій, без емпатії, схильною до насильства. Інші бачать в ній жертву, дитину, яку світ настільки зламав, що вона стала монстром. Можливо, обидві версії правдиві. Айліна Вуорнос – це історія про те, як травма породжує насильство і як цикл зла передається далі. Айліна Вуорнос увійшла в історію як перша жінка-серійна вбивця в США, яка діяла за класичним чоловічим сценарієм: випадкові жертви, застосування вогнепальної зброї, насильство. Зазвичай жінки-вбивці діють інакше: отруєння, повільне вбивство близьких заради грошей. Тож Айліна зламала всі стереотипи. Її історія стала культурним феноменом. У дві тисячі третьому році вийшов фільм «Монстр» з Шарліз Терон у головній ролі. Акторка отримала Оскар за цю роль. Знято десятки документальних фільмів, написано книги, записано навіть інтерв'ю. Айліна стала символом. Але символом чого? Навіть сьогодні суспільство не може визначитися. Хтось бачить в ній зламану жінку, яку ніхто не врятував. Хтось холоднокровну вбивцю, яка заслужила свою долю. Можливо, обидві речі правдиві одночасно, і, можливо, саме в цьому полягає жах її історії. Сім чоловіків мертві. Їхні сім'ї досі живуть з цими втратами. Айліна теж мертва. І ніхто не виграв у цій історії. Залишається лише питання, що якби хтось врятував маленьку дівчинку, яку ґвалтував рідний дідусь? Що, якби їй дали шанс? Чи могла б вона стати кимось іншим? На жаль, ми цього не дізнаємося. Це була історія Айліни Вуорнос, першої жінки-серійної вбивці у США. Історія про біль, гнів, помсту і смерть. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо відео було цікавим. Також діліться своїми думками в коментарях, що думаєте ви на рахунок історії Айліни Вуорнос. Чи вважаєте ви її жертвою, чи вона заслужила на свою долю. І підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео.